Нас обрано з-поміж усіх пінгвінів, тому що ми найкращі, зокрема я.
Цього разу нам неабияк пощастило. Якби нам випадково не трапилась та голубка, то ми б тепер потонули.
Ми завжди були славними пінгвінами, принаймні я. Тому нас варто вберегти від загибелі. Мене найпершого. Саме тому ми одержали квитки на Ноїв ковчег.
Як же усе в житті залежить від випадку. Якби тут стояли два інші пінгвіни, то саме вони отримали ці квитки.
А інакше ми мусили б потонути, щоб іншим була наука.
А ми б мусили загинути, щоб решті була наука. Що ж станеться з нашим маленьким другом?
Рано чи пізно він сам це відчує.
Що?
Ну що?
Що він тоне?
Бачиш, ти щойно сама сказала.
То ти що, спокійно дивитимешся, як тоне твій друг?
Ні, я ніяк не дивитимуся на це, бо коли малий тонутиме, ми вже будемо далеко, а саме на палубі Ноєвого ковчега. І не треба на мене так витріщатися. Зрештою, ця повінь аж ніяк не моя ідея. Починаймо нарешті пакуватися.
Ми повинні запакувати сюди свого маленького друга і таємно пронести його на борт. Контрабандою.
Ти з глузду з'їхала, якщо цю оборудку виявлять. Ми з гуркотом вилетимо з ковчега, і тоді кінець пінгвінячому роду, бо дозволено вижити лише нам, нам двом. На нас лежить відповідальність за весь біологічний вид пінгвінус пінгвінус. Ти це усвідомлюєш?
Принаймні, я би хотіла востаннє з ним побачитися.
Я теж. Але навряд чи він буде радий нас бачити. Наскільки я його знаю, він, либонь, затаїв на нас образу.
Навіщо я їм сказав, буцімто мені не потрібні друзі? У мене ж нікого більше немає, навіть посваритися немає з ким. Я б охоче повернувся зараз до них і визнав, що помилився. Певно, мені судилося на все життя залишитись самотнім.
Дивись, ось він, ось він, пішли до нього, пішли.
Ви кудись їдете?
Е, чому ти так вирішив?
Чому ти так вирішив?
Дощ іде.
Ти диви.
А ми й не помітили.
Таке враження, ніби цей дощ ніколи не припиниться.
Та він незабаром мине.
Ставайте лишень під мою парасольку, доки застуду не вхопили. Якщо три пінгвіни потрапили під дощ, але парасолька є лише в одного, то вважається самоочевидним, що для його друзів знайдеться під нею місце.
Як гарно ти сказав.
Чому у вас сльози на очах?
Це не, не сльози, а дощові краплинки.
Ми з вами найкращі друзі у світі.
Давай, давай, відчиняй валізу, заштовхуй.
Застібаємо валізу. Ура! Вийшло!
Біля ковчега о восьмій ми не запізнемось.
Біля ковчега
Біля ковчега о восьмій ми не запізнемось. Біля ковчега о восьмій ми не запізнемось.
Останнє звернення до пасажирів, що не пройшли реєстрацію. Наполегливо просимо двох пінгвінів терміново прибути на Ноїв ковчег. Останнє попередження для пасажирів, що не пройшли реєстрацію. Де ви стільки часу валандилися, припленталися останніми, усі тварини вже на борту. Навіть черепахи виявилися пруткішими за вас. Ну, я вже хотів без вас відчалювати. Я ж чітко сказала, біля ковчега о восьмій.
Он як?
Он як. А нам почулося біля ковчега по восьмій.
А нам почулося біля ковчега по восьмій.
Сподіваюся, ви не маєте наміру взяти це неподобство на борт. Я ж казала, тільки ручна поклажа.
Ми без цієї валізи не зможемо існувати.
Чому? Що в цій велетенській валізі?
Свіже повітря.
То чому вона така важка?
Розумієте, таке вже нам трапилось повітря. Дуже густе.
Я маю чіткі інструкції від Ноя щодо перевірки будь-яких сумнівних вантажів.
Вміст валізи смердить рибою. Ви намагаєтеся контрабандою пронести на борт свої рибні котлети?
Це від нас.
Це від нас! Від нас завжди так пахне.
Від нас завжди так пахне.
Проносити на борт і споживати власну їжу та напої суворо заборонено. На ковчегові є продуктовий кіоск. Розкрийте валізу.
Ця валіза ані трохи не шкідлива.
Не вірю жодному вашому слову.
Ми ж пінгвіни, нам можна довіряти.
Гримучі змії те саме казали. А що я виявила в їхній торбі? Колоду карт.
Неподобство!
Неподобство.
Ноєвому ковчегу азартні ігри суворо заборонені в будь-якій формі.
У нашому випадку про жодні карти не йдеться, і я кажу винятково правду.
А в який спосіб змії примудряються грати в карти?
Я не маю бажання починати безглузде обговорення. А якщо з'ясується, що у валізі є щось, крім заявленого густого повітря, то пінгвіни можуть одразу забути про ковчег і будуть приречені до потоплення, внаслідок чого в майбутньому світі не буде більше жодних пінгвінів. На що, до речі, мені, голубці, абсолютно начхати.
Гаразд. Коли так, то в цій валізі.
Але ж нам совість не дозволяла вчинити інакше. Він іще такий маленький.
Потоп! Ось воно, почалося. Чого ви тут базікаєте? Тягніть нарешті свою валізу на борт. Я маю щільно позачиняти всі двері.